Вітаю вас, друзі! Ну що ж, війна триває вже півроку в Україні, і протягом всього цього періоду чоловікам не дозволяється виїжджати за кордон. Є винятки, звісно, як от, наприклад, багатодітні родини, батьки, які виховують дітей самостійно, або особи з інвалідністю, або ж ті, які мають так званий білий квиток, який звільняє від мобілізації. Українці вже неодноразово створювали петиції, щоб чоловікам дозволили виїжджати. Однак це не давало жодних результатів. Але, друзі, уряд самостійно, хоч і дуже повільно, але збільшує категорії громадян, яких все ж таки можна буде випускати за кордон. Так, наприклад, з першого вересня стануть доступними так звані бізнес-поїздки за кордон. Виїжджати зможуть підприємці та працівники їхніх компаній. дев'ятнадцятого серпня було прийнято законопроект, згідно з яким вже з першого вересня за кордон зможуть виїжджати чоловіки, які мають власний бізнес або працюють на певних підприємствах. Їхати можна буде на сім днів включно. І крім самого підприємця, таку пільгу матиме десять відсотків, але не більше десяти чоловіків від колективу. Але, друзі, є певні вимоги до компаній. Компанія повинна всіх працівників оформлювати офіційно. Середня заробітна плата працівників має бути не менше, ніж двадцять тисяч гривень. І також не пові-, не повинно бути жодних боргів по сплаті податків. Це, друзі, важливий крок, необхідний для бізнесу, для того, щоб вони мали можливість брати участь у міжнародних заходах, підписувати ділові контракти і повертатися в Україну, щоб розвивати свій бізнес. Так повідомила перший віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко. В першу чергу мова, друзі, йде про компанії, які експортують продукцію за кордон. Вони зможуть виїжджати по спеціальній заявці від керівника. Також, друзі, не виключно, що на кордоні зможуть пропускати і студентів. Наразі над цим працюють. Офіційного дозволу, друзі, ще немає, але ймовірність все ж таки є, що восени він з'явиться. На яких умовах це працюватиме, наразі невідомо. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, і сліду-, слідкуйте за подальшими новинами. Як тільки з'явиться нова інформація, я одразу вас повідомлю. У мене на сьогодні все, друзі. Бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба над головою. На все добре вам!